Всім привіт! От приїхав я на мермешку рибку половити. От, буде мелка, якщо пліточка буде зразу на живця. І будемо ставити її на жерлиці. Оп, в центр. Маленько, маленько опускаємо. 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 Оп. Ставимо. Чекаємо. Ще, ще, ще. Оп. <laughs> Є. А, впав. О, красноперка, те, що треба. Пліточку зразу на живця. От і туди її. З Богом. Давай, пішла. Пішла, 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 пішла. Пішла. Ставимо. Хорошо. О! Є йоржик. Супер. Єп. Є. Пан Йоржан. Отакий нам за півгодинки улов. Ця же пліточка краще попалась на жерлицю. Оба ставимо. Будеш наш живець. Пливи. Давай, давай, пливи, пливи, пливи. Так, грузик. Грузик, грузик, грузик. Все. Пливи. Так, ставимо. Де жилка? А на місці. Все, давай рибка велика і маленька. Перша спрацювала. Так, надіюсь, щось є. Перша щучка. <laughs> Хорошо. Будемо чистити нашу щучку.
Ой, яка ікра. Все, йдемо мити. Ти буду займатися ікрою. А от вже домашня щуча ікра. От, подивимося. Ось такий вона має гарний вигляд. В котлові стоїть батарея. От я повісив на неї нашу таранечку. От. От через неділечку маю таранечку до пивка. Якщо відео сподобалось, лайк, якщо ні, дизлайк і до зустрічі.